У зв'язку з війною зросла потреба в стратегічних запасах крові. Кров потрібна для порятунку життя поранених наших військових, також цивільних громадян. Наші поліцейські Головного управління Національної поліції долучилися до цієї благородної місії і стали вкотре донорами. Ми впевнені в тому, що ця кров врятує чиєсь життя.
Близько 100 поліцейських Хмельниччини добровільно записалися. По суті, для нас це вже традиційна акція, тому що через кожних 2 місяці ми намагаємось за можливості, за потреби звернення медичного закладу чи станції переливання крові приймати участь, тому що всі розуміємо, що кров теж воює. Сьогодні наша задача чим пошвидше наблизити перемогу, зберегти життя військовослужбовцям, правоохоронцям, які безпосередньо виконують службові обов'язки по захисту територіальної цілісності і недоторканності і збереження держави Україна.